Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
Ваше Високопресвященство, Владико Ігоре, Пресвященні владики Василії, Станіславе, всечесні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі в Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! В слові священного Євангелія, яке ми щойно чули, ми з вами бачили, як учні поставили Ісусові Христові одне дуже важливе запитання. Я би сказав, що це є одне з найбільш глибоких запитань, які коли-небудь учень міг поставити своєму духовному отцеві. Учителю питають, що означає воскреснути з мертвих? Але зауважте, вони не питають, що означає воскреснути після смерті. Не питають, чи можна уникнути смерті. А питають учні, що означає воскреснути з мертвих. Бо в цьому питанні і у відповіді на нього лежить уся глибина пасхального таїнства. Таїнства страждання, смерті, а відтак воскресіння нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми можемо сказати, що остаточну відповідь на це питання Ісус Христос дав у своїй власній особі, коли сам воскрес із мертвих, як первенець з усіх померлих, як про це говорить святий апостол Павло. Але що це означає? Для того, щоби пояснити оцю глибину незбагненного таїнства Пасхи Господньої, ми чуємо, що учні згадують про старозавітнього пророка Ілью.
Ми знаємо, що пророк Ілля на вогняній колісниці був взятий до неба, минуючи тілесну смерть. У сьогоднішньому апостольському читанні в посланні до євреїв ми чуємо про ще одного старозавітнього персонажа Еноха, якого Господь Бог взяв на небо теж, минуючи смерть. Це іначе прообрази того, що Ісус Христос об'явить своїм учням у собі. Ми можемо сказати, що воскреснути з мертвих означає смерть перетворити на дорогу до життя. Воскреснути з мертвих означає знищити саму смерть, яка у собі триває життя. За словами пророка Ісаї, воскреснути з мертвих означає саму смерть перемінити на прославу життя вічного. Тому Ісус Христос вмирає тілесною смертю, входить у смерть, щоб із неї вивести усе людство у життя вічне. І тому співаємо ми у день Пасхи Господньої слова апостола Павла: «Смерте, смерте, де твоє жало? Де твоя, аде, перемога?» Смерть уже не є фатальним, остаточним кінцем усього. Ні. Сама людська смерть стає пасхальним шляхом, шляхом до життя, шляхом від життя до життя, від життя земного до життя вічного у Бозі. Воскреснути з мертвих означає знайти вихід навіть із самої смерті. Воскреснути з мертвих означає через неї, як через двері, увійти в Боже життя. Що означає воскреснути з мертвих? Я думаю, що це є одне з питань, на які сьогодні ми можемо отримати відповідь в лоні єдиної святої Соборної і Апостольської Церкви Христової.
Тому що саме в лоні Христової Церкви б'є джерело життя вічного. І моментом нашого з вами Воскресіння є момент, коли ми повіримо в таїнство вічного життя. Каже Ісус Христос: хто вірує в мене, той на суд не приходить, бо вже від смерті перейшов у життя. Воскреснути, почати жити життям вічним можна, повіривши у Воскреслого і причастившись благодаті святих таїнств, які Духом Святим у церкві подають людині безсмертя. Тому ми сьогодні читаємо слова святого апостола Павла, які говорять про віру. Каже, що віра – це є не просто сприйняти щось, чого я не знаю і не розумію, і з цим легко погодитися. Ні. Повірити означає воскреснути. Означає увійти в новий вимір людського буття. Означає жити життям вічним уже тут. Тому каже пророк Авакум, а його повторює сьогоднішній текст листа до євреїв: праведник з віри буде жити. Тому то апостоли і їхні наступники-єпископи є ніким іншим, як спадкоємцями тих, які бачили Воскреслого, які торкалися Його. І саме осердям апостольської проповіді у першому столітті і було звіщення, проголошення доброї новини про те, що Христос воскрес. І ось ми є свідками цього. Це пережити, це досвідчити ми можемо з вами і сьогодні. Бо Божественна літургія є ніщо іншим, як відкритим фонтаном, джерелом, з якого подається безсмертя сучасній людині, яка вже стає безстрашною перед стражданнями, навіть смертю у тому своєму життєвому шляху, бо знає, що смерть – це є поріг, за яким починається новий етап. Кажуть, що власну смерть треба пережити. В тому полягає правда християнського життя.
Дорогі в Христі, брати і сестри, сьогодні на оце глибоке слухання Божого Слова про Воскресіння з мертвих нас зібрав Високопреосвященний владика Ігор. Зібрав нас для того, щоб ми разом могли слухати Слово Боже, а відтак тішитися присутністю Воскреслого у Його святій Церкві. Сьогодні владиці виповнюється 60 років. Але спитаймо і ми сьогодні, як подібно питалися учнів Ісуса Христа, що означає воскреснути з мертвих. Спитаймо сьогодні не владику Ігоря, але самого Ісуса Христа, що означає сповнити у власному житті 60-літній ювілей. Що нам на це би сьогодні відповів наш Спаситель? Якщо поглянемо знову ж таки в історію, у Древній Греції вік 60 років вважався своєрідним перехідним віком. Бачите, як смерть є перехід. Так само і цей ювілей. Чому? У Древній Спарті той, кому сповнялося 60 років, залишав військову службу і переходив до класу сенаторів, тобто тих, кому це місто доручало правління, життя і смерть, теперішнє і майбутнє своїх дітей. У древніх Афінах той громадянин, який сповняв 60 років, переходив до групи так званих геронтів, старших, які виконували функцію судочинства, були суддями у цій демократичній громаді. Щось подібного успадкувала теж і Христова Церква, зокрема візантійської традиції, коли бачить в особі, яка сповняє цей вік, зрілого мужа, якому через досвід власного життя, а особливо досвід духовного життя і богоспілкування, відкриваються особливі дари, дари вести за собою у вічне життя своїх духовних дітей.
Ми знаємо владику Ігоря як непересічного науковця. Знаємо його як глибокого мислителя, слово якого проникає у саму глибину усіх суспільних подій, які відбуваються. Він, як той справжній учень Христовий, про який читаємо у сьогоднішньому Євангелії, вміє поставити правильне питання у правильний час. Ми його знаємо як справді надзвичайно скромну особу. Особу, яка ніколи у своєму житті не змагалася за якісь почесті, високі місця і сидіння, яка не сперечалася з іншими, як це роблять фарисеї і книжники у сьогоднішньому Євангелії. Але це є особа, яка завжди ділилася усім тим, що має, своїм знанням, своїм досвідом, своєю мудрістю. Але я би сьогодні хотів відзначити особливу рису. Ми знаємо, ми, спадкоємці єдиної, хоча і поділеної, Київської церкви, владику Ігоря як одного з найвидатніших архієреїв Київської церкви нашого часу. Його горизонти молитви, духовного життя, мислення уже давно вийшли дуже далеко поза межі лише тої іншої конфесії київського християнства. Він сьогодні, особливо в своєму ювілеї, хоче повести свою духовну паству через поріг чогось, можливо, ще невідомого, але Божого, святого, що веде у Воскресіння. Хоче повести дорогою єднання, дорогою, яка є дорогою справжніх християн третього тисячоліття. Ваше Високопреосвященство, лише Господь Бог може до кінця сказати, що для нас і для вас означає 60-літній ювілей.
Але ми сьогодні зійшлися сюди для того, щоб просити у Господа Бога усіх благодатей Духа Святого для вашого служіння. Ми сьогодні кажемо: Владико, ми довіряємо вам, як духовному лідерові, з яким справді певно і безпечно йти вперед, навіть коли ми до кінця, можливо, не знаємо усіх тих доріг, якими поведе свою церкву Господь у цьому столітті. Ми сьогодні просимо, Владико, щоб Господь Бог послав вам вірних, люблячих послідовників, які би справді жили з віри так, як живете ви. І тим словом про вічне життя, яке б'є ключем у цьому храмі святого Дмитрія у Харкові, давали надію і цій громаді, і цьому місту, і усій нашій Україні. Ваше Високопреосвященство, сьогодні ми кажемо вам на многая літа, Високопреосвященніший Владико. Слава Ісусу Христу!